Коли я спустилася з паркану, перше, що побачила, це здивовані очі будівельників. Але вони чомусь прийняли це як належне, бо я спокійно, впевнено собі пройшла повз них і далі по доріжці, по доріжці, пришвидшуючи, пришвидшуючи ходу. Переді мною було озеро з качечками, далі був гостьовий будинок, але я його не встигла зняти, тому що це якраз була це зона ризику, де мене могли зразу злапати, і я поспішила скритися в лісі. Але гостьовий будиночок дуже, досить таки гарнесенький. Піднявшись до лісу, я, так би мовити, досить довгий час йшла, бо територія Межигір'я все-таки сто тридцять дев'ять га, поки не дібралася до гольфполя. Гольфполе вже завершене, прекрасно виглядає, з озером всередині, з фонтаном всередині, ялинки блакитні ростуть, зелененькі такі пагорби різної форми, прапорці все як годиться. Також, так би мовити, якась така споруда для гостей, очевидно, які спостерігають за тим, як перебуває, як матч проходить. Знову таки якісь альтанки поряд на цьому гольфполі. Спустившись вниз від гольфполя, я потрапила, так би мовити, на зону відпочинку. Там були озера з фонтанами, знов таки альтанки, якісь манюсінькі будиночки для відпочинку. Нарешті я дійшла до місця, де стоїть відомий галіон. Це, так мовити, корабель для відпочинку, для бенкетних якихось заходів. Тобто ті інтер'єри, які розповсюджувала «Українська правда», друкувала, там, де, де, де кришталеві люстри, де червоне дерево. Зовні виглядало також все просто бомба. Дерево в позолоті, навіть щогли були позолочені. Ну, можливо, це не справжнє. Хоча я думаю, що це справжня позолота. Виглядало на справжню. Поряд стояли невеликі яхти, зовсім такі, можливо, це навіть катери, а не яхти. Але ближче підійти не могла, бо в тій зоні було дуже багато охорони. В якийсь момент мені навіть здалося, що мене побачили, але встигла сховатися під ялинку. В принципі, охорона їздила завжди дуже щільно, постійно, повз, по дорогам. Я намагалася ховатися за кущами, але по дорогах, які от знаходяться всередині Межигір'я, що, можливо, п'ять хвилин проїжджала машина охорони. Далі від зони відпочинку я піднялася до, знову до гольфполя. Я намагалася обійти це гольфполе, щоб дійти до житлової зони Януковича. Вона мені до Хонки, взагалі там весь цей комплекс, де і Хонка, і перший його будиночок, і оці от озера з спортивним центром.
До Хонки, да?
Але, як виявилося, вони оточені окремою такою золотою кліткою. Тобто Янукович, тут це зелений паркан, це один, а він сам проживає в такій золотій клітці. Це кований паркан, знов-таки, надзвичайно багато позолоти, хоча виглядає воно Погано виглядає. Ковка краще.
Там додаткова охорона?
Так, я не змогла підійти з іншої сторони, бо виявилося, що там стоять дуже щільно будки з охороною. Я подумала, що я можу обійду з іншої сторони гольфполя. Знов-таки я пішла навколо всього гольфполя з іншої сторони, витратила ще, мабуть, півтори години. Поки дійшла, але виявилося, що там також все дуже проглядається. Хоча, в принципі, можна було проявити сміливість і в одному місці перелізти через отой позолочений паркан, але я якось пізно зорієнтувалася, коли мене вже побачили охоронці. Хоча, звичайно, те, що знаходиться над золотим парканом, дуже відрізняється від цієї території Межигір'я. Так, тут дуже так гарно, є певні місця, але там розкішно, насправді розкішно, дуже багато рослинності такої цікавої, гарної там посаджено, все там воно в зелені, якісь дуже гарні альтанки виглядають з-під цієї зелені. Це те, що бачила я.
А ти бачила легендарних страусів з Межигір'я?
Так, страуси, до речі, знаходяться тут недалеко, і дуже гарно, що я саме в цьому місці перетнула паркан, бо якби я потрапила до страусів, страуси доволі агресивні. Вони буквально навіть звідси видно сіточку, де вже знаходяться страуси. Дуже багато різного птаства. Тут, тут, наприклад, отримується качок, ну, можливо, їх там навіть штук п'ятсот є як мінімум. В принципі,
А охорона як тебе побачила, як це відбувалося, затримання?
фактично я вже йшла здаватися, тому що мені вже набридло ходити Межигір'ям. Я просто йшла на той вихід. На той вихід йшла і нахабно знімала з мобільного телефона все, що поряд знаходиться. І в той момент на мене там, так мовити, кинулися.
А як вони силу, якусь агресію проявляли?
Ні, ну насправді агресії не було, силу вони також боялися проти жінки, але телефон це для них було святе, вони все-таки телефон відібрали, хоча я, я опиралася з усіх сил, я його не віддавала.
Телефон вони відібрали.
Ні, вони мене не били, але, так мовити, силою відібрали телефон.
А ти зберегла десь ці файли, відео?
Так, окрім останнього, коли я вже нахабно, так мовити, знімала ту золоту клітку.
І де це все?
Ну, я не можу розказати, я дам тобі, Мустафа.
Ні, мається на увазі, чи це, це десь буде викладено, чи, чи в міліції?
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Ні, не в міліції, ні, не в міліції.
Угу.
А, вертольотний майданчик ще бачила.
А сам вертольот?
Вертольот, ні, він, певно, знаходився в ангарах.
Угу.
Дуже багато таких технічних приміщень, насправді, будинків невідомого призначення, надзвичайно багато.
А чого ти намагалась домогтися цим, цій акції?
Ні, це, це було, скажімо, в мене не стояло завдання відзняти там певні об'єкти, хоча до галіону я йшла спеціально, бо зовнішній вигляд його ще ніхто не бачив, так мовити. Тому навіть до цієї хонки прекрасно всі бачили фотографії, зняті з літака. Відповідно, я вирішила дослідити ту частину Межигір'я і спеціально пішла туди. Це була суто політична акція, тобто мої знімки, це було вже так другорядне, зможу чи не зможу. В принципі, я на початку навіть не вірила, що я тут пройду більше двадцяти метрів.
Щодо політичної акції, вона полягала в тому, що після того, як Янукович підписав мовний законопроект, для мене це стало останньою краплею в його, скажімо так, визначенні, хто він є, а він є ворогом для України, ворогом для всього українського. І наразі я хотіла продемонструвати всім людям, які розуміють, що ми зараз скочуємось до диктатури і реально можемо отримати диктатуру як мінімум на двадцять років. І, в принципі, навіть для журналістів тут не секрет, що Януковича вже інколи називають імператором в певних колах. Відповідно, для мене ця акція мусила показати всім людям, що паркани насправді це ніщо, що жодний паркан не може захистити ворогів України від обуреного народу, від їхніх мирних акцій протесту, якщо людей прийде багато, якщо прийде їх кілька десятків тисяч, коли прийде сотня тисяч, коли прийде, наприклад, півмільйона або мільйон. Якщо це змогла зробити одна людина, то людське море ніщо не зупинить.
Скільки тут можна вже, можна
Да, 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 да.
Все, теперь уже говорите, что хотите.
Скільки ти тут?
Так, ти фотограф, ти фотограф.
Земляной заяць.
Земляного зайця бачила.
Земляного зайця бачила?
Це хто?
Вона не знає.
Земляний заяць.
Ти не знаєш легендарного інтернет-героя?
Ні.
Легендарна істота, яка живе в Межигір'ї.
Не знаю.
О, так, доведеться ще раз.
Я дуже хотіла побачити кінгуру насправді.
Доведеться ще раз злазити, Таня.
Не ви...
Ну його він воно ж тепло.
Я пройшла тут всі кочугури, я, ну,
Кінгуру, до речі, теж агресивні, не кусають.
Воно ж тепло.
я, в принципі, якраз ходила по тих стежках, по яких мусила ходити кінгуру.
Скажи, а там є оз...
Але кінгуру я так і не побачила.
ознаки життя? От що живе людина, що вона там ходить, дивиться на це все там.
Ну, гольф, гольф-поле это типа.
Насправді, ні. Можливо, тут через те, що дуже велика територія, і знов-таки я не була всередині золотої клітки, та? На гольфполе, ну, я не знаю, ніхто не грав, коли я там була. На вертольотний майданчик не сідав жодний вертоліт.
Тобто ти бачила тільки працівників будівельних.
Да, ну, блин.
Е, Тільки фактично, і працівників я теж не бачила. Я бачила тільки охорону.
Ну,
Ну давай не будем.
Працівники тільки на цій території.
не, не скидывать?
Какая разница? Ну пять минут.
То може тут живуть охорона, живе охорона?
Ну давай закончим.
Ні-ні-ні, охорона там скрізь. Так би мовити, патрулювання там іде, там є сторожки. Але навіть працівників я майже не бачила. Ну хіба що там на гольфполі йшов якийсь дядько з граблями. Мені рідко потраплялися.
Скільки ти часу тут провела? Коли ти сюди залізла і, і скільки ти тут гуляла сама, поки тобі не здала?
Пів третьої я залізла. І, певно, мені так здається, години дві не менше, можливо, навіть і три.
Просто собі.
Ну, я, так би мовити, ходила лісами, це не просто, тут же круче. І на дороги не виходила. І, до речі, цікаво, що інформація, інформація, очевидно, пішла, що хтось на території Межигір'я, бо останню годину почали дуже інтенсивно, з великою швидкістю їздити а, автомобілі з охороною.
Конечно, хотелось бы быть на его месте. Есть такое, да? Даже очень есть.
Ти думаєш, не на камеру зняли, як ти перелізла, чи що?
Ні.
Чи хтось доповів з охоронців?
Я думаю, можливо, тросом вони зацікавилися. Ну, він висів всіх на вигляд, на виду, та, та, він висів.
А він висів? Висів, да?
А як ти збиралась звідти
Але, але, я,
А ти його не могла зняти?
вийти?
але я здивувалася, що знов-таки дві години я там проходила абсолютно спокійно, ніхто не звернув увагу. Тобто, видно було, що охорона розслаблена. В одному місці вони навіть мене засікли. В одному місці я не встигла перебігти дорогу, і тут з'явився їхній автомобіль, але він проїхав байдуже. Це було на початку.
А потім я вже побачила, а потім, а потім я вже побачила, я так, так мовити, вони з великою швидкістю ганяють, очевидно, вони когось шукали, і в їхніх багажниках були собаки.
Може бути, було, що це земляний заяць, ліс?
І я вже зрозуміла, що треба здаватися.
А як ти в багажниках, як ти собак в багажниках?
А я просто, тобто кожна, звичайно, ця круча, вона знаходиться на виду дороги, тобто там не можна, вона тебе не повністю закриває. Чуєш машину, просто кидаєшся вниз і лягаєш. І бачиш, хто їздить.
Піпець.
Таня, скільки ти це все готувала, цю диверсію?
Сьогодні вночі приїхала, вранці вперше за три тижні побачила дітей, побавилася з ними двадцять хвилин і поїхала сюди. Ніхто нічого не готував.
Ну ти попередила, ти Османа тільки, кого ти ще попередила, що ти сюди їдеш?
Тільки Османа.
Казала, що ти два роки готувала.
Ні, ні, ні. Я
Ні?
Ні, вона знала
це місце знала.
А
просто цю
Я це
просто ні.
нічку. Да.
місце знала.
А це